Привіт, народ! Я нічого не шарю в крипті, але поки Сергій відсипається після важкої ночі, я постараюсь розказати вам, що трапилось. Чорний лебідь. Е, ні, це не фільм. Це коли на ринку повний криптогедон. Таке стається, коли співпадає декілька факторів. І, звісно, очевидно, що весь цей криптогідець запустив один нещасний твіт старого маразматика з синдромом маленького пісюна. З цього все почалось, але далі співпала ціла низка факторів. Вечір п'ятниці, відповідно, фондові ринки закриті, відкупати падіння нема кому і все летить ще нижче к херам. На ринку кров, шок, паніка. І буквально мільйони людей втратили усі свої депозити. Ми, ну, Сергій і, сподіваюсь, ви з ним, чудом пережили це падіння. Тут, звісно, є доля везіння, але в основному це через те, що торгували найбільш ліквідними біткоїном і ефіром і завжди додавали достатньо маржі. Сподіваюсь, ви теж так робили і у вас усе добре. Але так само вночі багато хто відкупав падіння і буквально за години робили по три-п'ять іксів. Як казав Уоррен Баффет, купляйте, коли на ринку кров. Саме так і робляться life-change гроші. Треба купляти, коли падає, а не коли усе летить. Висновок такий: завжди дотримуйтесь рекомендацій в ботах і завжди майте достатньо маржі. Хоча при таких падіннях може статися буквально що завгодно. Якщо торгуєте руками, завжди використовуйте ізольовану маржу. Краще втратити трошки, ніж весь депозит. Зараз гарна можливість купити класні монети на спот за дуже дешево. Ніхто не знає, коли все відновиться. Але коли і якщо все відновиться, буде no risk, no Porsche, як кажуть. Детальний звіт по ботам за цю ніч Сергій викладе в телеграм-канал, ну, коли прокинеться, звісно. Тримайтеся і до зустрічі. Ну, можливо, ми ще з вами побачимось, не знаю.